Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російський «Уралвагонзавод» відправив армії РФ нову партію танків Т-90М «Прорыв». У машинобудівній корпорації розповіли, що танки комплектуються засобами радіоелектронної боротьби з безпілотниками. Також танки отримують засоби зниження помітності «Накидка». Комплекс заходів зниження помітності «Накидка» являє собою набір чохлів з радіопоглинального матеріалу та секції для покриття бойової машини. Корпорація засекречує кількість переданої техніки. На оприлюднених кадрах «Уралвагонзавод» показав 7 танків Т-90М «Прорыв». За даними корпорації, вони мають намір збільшити виробництво техніки. Т-90М є модернізованою версією основного російського танка Т-90, який своєю чергою є модернізацією радянського танка Т-72. На Т-90М встановлена башта нової конструкції, оновлена система управління вогнем і інші підсистеми. Танк оснащується модульною руховою установкою з дизелем В92С2Ф потужністю 1130 кінських сил. Башта зварена, багатошарова з винесеним за межі бойового відділення боєкомплектом і кондиціонером. На танк встановлюються протикумулятивні екрани та система динамічного захисту «Релікт». Раніше повідомляло, що російська армія замовила першу партію танків Т-90М «Прорыв», що будуть оснащені комплексом активного захисту «Арена-М». Комплекс «Арена-М» призначений для перехоплення у ближній зоні навколо себе ракет та інших протитанкових боєприпасів шляхом їх фізичного знищення. Контрбоєприпасом він складається з радіолокаційних станцій, що контролюють простір навколо танка. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.